Швидко, ефективно, без води. П'яте місце. Тяга верхнього блоку широким хватом. Це вправа акцентує на ширині спини та латеральних м'язах. Лікті ведемо назад, плечі опущені. Все просто. Чому тут ефективна для розкриття спини, але без контролю техніки ріст слабкий. Четверте місце. Гіперекстензія. Ця вправа зміцнює поперек і розгиначі спини. Контролюємо рух не ривками, все має бути плавно. Чому тут хороша для здоров'я хребта, але не сильно збільшує масу спини. Третє місце – тяга штанги в нахилі. Основна вправа для середньої та верхньої спини. Лікті ведемо назад, спина пряма, не забуваємо про техніку. Чому тут класика для набору маси, але потрібна техніка, щоб уникнути травм. Друге місце – підтягування широким хватом. Ця вправа прокачує латеральні м'язи і формує ширину спини. Контроль руху важливий. Не розгойдуємось, зосередьтесь. Чому тут? Базова вправа для потужної ві-подібної спини. Одне місце – тяга гантелі однією рукою в нахилі. Максимально відчуваємо кожен м'яз спини, ширину та середню трапецію. Контроль корпусу, лікті назад, зупинка на піку скорочення важливо. Чому тут найефективніша ізольована вправа? Сильний прогрес за короткий час. Це топ-5 вправ на спину. Додавай у тренування, і результат не забариться.